Щороку у другу неділю серпня в Україні відзначають День будівельника. Сьогодні зранку в Ізмаїлі у малій залі засідань виконкому відбулося вшанування найкращих представників цієї професії, які своєю клопіткою роботою допомагають створювати зовнішній образ Ізмаїла – європейського та квітучого міста. Від імені міського голови Андрія Абрамченка всіх присутніх привітала його заступниця Катерина Татаринцева.
В цей нелегкий для країни час, в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, ваша праця як ніколи стає життєво необхідною для відбудови міст та об'єктів соціальної інфраструктури, створення укриттів та взагалі відновлення простору життя. Ми цінуємо вашу нелегку, але почесну справу, висловлюємо слова вдячності за відповідальне ставлення до своєї справи. Від щирого серця бажаємо вам та вашим родинам, перш за все, мирного неба, неба над рідною країною, міцного здоров'я, благополуччя, успіхів в такій необхідній людям справі. Я впевнена, разом ми відбудуємо і збережемо нашу Україну.
Почесні грамоти від мера Андрія Абрамченка за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток будівельної галузі Ізмаїла та у зв'язку з професійним святом – Днем будівельника отримали майстер П П «Конті» Юрій Іванов та виконавець робіт Леонід Хаджиогло, виконавець робіт П П «Роднік» Євген Чумаченко та головний інженер Денис Дігтярьов, інженер проектно-кошторисної документації М П П «Ізмаїлбуд» Дмитро Георгієв, начальник проектного відділу ТОВ «Будівельна група «Альфа» Владислав Миндру, директор ТОВ «Альтаїр Буд» Юрій Парішкура, директор ТОВ С М У п'ятдесят шість Віталій Попов, начальник проектно-технічного відділу ТОВ «Євродор» Іван Волков та заступниця головного бухгалтера ТОВ «Євродор» Галина Федерика.
В цей нелегкий час дійсно в будівельній сфері дійсно тяжко. Ми всі це зрозуміли. Ще раз вітаю вас з цим професійним, професійним святом. Я дуже рада, що ви на місцях, ви підтримуєте економіку не тільки міста, але й всієї України. Дякую вам за працю. Будьте здорові, мирного неба!
Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Ваше покликання – творити, дарувати людям затишок та комфорт. Саме завдяки вам отримують нове життя архітектурні шедеври, стають кращими і ошатнішими рідні вулиці і площі. Ми переконані, попереду у вас велика робота, адже в країні розпочато реалізацію масштабної програми житлового будівництва. Краю і державі потрібні ваші знання й уміння. Від щирого серця бажаємо вам і вашим близьким здоров'я, достатку, миру, благополуччя і нехай все у вас буде добре. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.